Як почати розуміти себе та інших – це серія відео про типи особистості. І є такі люди, яким наче весь час не щастить. У них постійне навантаження, важкі стосунки та робота. Але як тільки з'являється якесь полегшення чи якась така біла полоса, то люди ніби її знецінюють. І це мазохістичний тип особистості. І ні, вони не хочуть постійно страждати, просто інколи не знають, а як можна інакше. Цей тип часто виростає в умовах або там, де дитину принижували, або там, де любили її через жалість. Бідненька моя дитинонька, тобі з таким характером буде так важко. Тобі що більше за інших це треба? Сиди тихо, не висовуйся. Тоді дитина розуміє, що якщо вона страждає мовчки, то тоді це оцінять і звернуть увагу. А якщо ж ця дитина щаслива, то її просто не помічають. Ці люди можуть мати підсвідому установку, що терпіти це благородно. Вони можуть самі відмовлятися від щастя, від радості, бо глибоко всередині є це переконання, що я не маю права. І що найстрашніше, успіх або щось позитивне в житті викликає у них сором. Мазохістичний тип особистості не бажає болі. Просто звикли жити через страждання, яке вже стало таким звичним та домашнім. Лайк, якщо впізнали себе, або відправляйте тим, про кого почули в цьому відео. І не забувайте підписуватися, щоб почути про інші типи особистості.